Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити отакий болгарський перчик. По-простому так, просто з засмаженою буде цибулькою із саламахи. Саламаха це е, отакі з чесничка буду робити. Ну, от я взяла дев'ять штук таких перчиків, олія мені потрібна, сіль, перець чорний, цибулька і чесничок. От і все, що мені потрібно сьогодні для перчику такого смаженого. Я перчик помила, гарненько висушила, йду його смажити. Сковорідка нагрілася, я буду от сюди додавати трішки олію. І ставлю перчик, щоб він обсмажувався. Отак. Так. І трішки буду прикривати не зовсім, а отак, наполовину кришкою. І буде, буду обсмажувати його з кожної сторони. От, як бачите, вже трошечки перчик підсмажився. Я його отак перевертаю вилочку з кожної сторони, щоб він гарненько обсмажився. Отак. Оце вже можна забирати. І замість нього поставлю другий, хай обсмажується. І так далі буду смажити. Перець я посмажила вже і ставлю його, хай трошечки простине, щоб добре оту шкірочку зняти з нього було. А я поки що буду нарізати цибульку, буду ставити, смажити і пропустю через чеснодавку чесничок. Покажу вам, от цибулю порізала отак, так кубиками такими невеличкими. Е, а чесник видавила через чеснодавку. Тепер додаю до нього так дрібку соли, небагато дрібку. І беру отакий товкачик в мене є, і зараз отак товкачиком ще гарненько потовчу тут, щоб вийшов сік ще більше з чесника. Отак. Ну, відчуваю, що там вже тих крупинок з чесника немає, вже гарненько розтовкся, розійшовся чесничок. І тепер беру, от, покажу вам, який зробився, бачите, отакий сік трошечки зробився з нього, такий він вже без крупинок. Тепер беру холодної кипяченої води, трішки, небагато, щоб він гарненько розійшовся. Зробилася така кашка з нього, бачите? От і все. А потім ще зараз буду смажити цибульку і додам сюди ще смаженої цибульки з олією. Перчик простив уже, от, ну, буду зараз знімати шкірочку з перчика. Я поставила сковорідку, сковорідка нагрілася. От сюди трошечки олію. І Сюди е, закидаю оцю цибульку, хай смажиться цибулька. І покажу вам, що я почистила від шкірочки вже весь перчик, бачите, там є сік такий утворився, я покажу по тому, що я буду робити тим соком. От, е, цибуля вже трішки просмажилася, бачите, яка вона. Чуть-чуть так як стала золотиста. Я тепер от беру цей чесничок, що я товкла, і звідси беру оцеї цибульки трішки і ось сюди до чесничка додаю. От, ще візьму, ще можна трішки. Отак. Отак, бачите. І отак гарнесенько все це перемішаю. А тепер буду сюди додавати перчик до цибульки. Отак. Огонь маленький зробила. Сік отут сіджую поки що. Отак поставлю, щоб трошки було видно. Бачите, сік залишається. Я його зараз заберу сюди теж. Додам, але тільки трішки обсмажу перчик тут з цибулькою. Посолю його зараз отут. Я взяла таку сковорідку трошечки величеньку, щоб більш-менш помістився. Бачите, сік залишився, я зараз туди теж додам. Так, тепер посолю, так візьму дрібку соли, отак просто і посолю. І дам огонь трошки більший тепер. Вилочку зараз буду отак з однієї сторони чуть-чуть обсмажиться, не, не довго, так хвилиночку, звідти, звідти, і щоб сіль пройшла. Отак можна перевернути з другої сторони тепер уже отак вилочкою. Довго ні, тому щоб цибуля не згоріла там. Бачите, він з цибулькою, набирається цибульки, запаху того з цибульки набирається. Все, не треба довго. Отак. І тепер додаю от сюди цей сік. Так, трішки, не багато того соку. Все. Зараз ще трішки з соком. Він посмажиться, тут покипить. І тепер зверху можна трошки перчику. Я люблю оцей перчик чорний, його притрусити на перець. Отак, для запаху тільки.
Так. І тепер ось з цієї саламахи, цього чесночку теж можна поляти зверху трошечки. Я його залишу ще, ми любимо ще потім цей пер, на перчик зверху на тарілочки посипати цим, цією саламахою. Або просто брати перчик цілий і сюди в тарілочку макати його. Все. Хвилиночки дві-три і я буду виключати. Перчик вже просмажився, бачите? От. І покажу вам, з чим ми сьогодні будемо його смакувати. З отакою барабулькою толоченою, з шкварочками. Так. Бачите, перчик беремо. І ще один візьму. Так. Так. І тепер можна ще брати, так як ми любимо, ще трішки цього чесничка, ми кажемо на це саламаха, от зверху. Отак. І отак будемо сьогодні смакувати. З такою бараболькою, шкварочками і отакий смажений з чесничком перчик. Це така смакота виходить. Ну що, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таке, таку страву, такий перчик смажений з олієм, з чесничком. Приготуйте і ви такі, таку страву. Це дуже-дуже смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Бажаю нам усім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, Божої витримки і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!